Небесний, ми дякуємо Тобі за день сьогоднішній, дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти даєш нам. Дякую Тобі за Біблію, дякую Тобі за хліб наш щоденний. Славимо Тебе, Господь. Молимось, благослови це роздумування зараз. Просимо Тебе, оживи його в наших серцях. Молимось, Боже, ще раз за наших хлопців, за передову, за контрнаступ, за мудрість, за збереження, Господь, за наших рідних, друзів, близьких, за відновлення Віктора, Господь, молимося, його побратимів, будь з ними в ім'я Твоє. Амінь.
Амінь.
Амінь. Отже, ми пропустили, здається, минулий раз. У нас не було зустрічі, але, думаю, було добре. Пан Олег молитву мав, да? У вас була молитовна зустріч. І вітаю всіх вже перше вересня. перше вересня – це як новий рік, да, в нашому, в нашому світі, в нашому житті. Дійсно, у Львові перше вересня – це завжди якийсь такий особливий час. Я не знаю, люди, які володіють даром екзорцизму або мають розрізнення духів, завжди відчувають, що першого вересня щось не то. <laughs> Тут першого вересня почалася Друга світова війна. Тут і перше вересня – це такий дійсно в великій мірі це новий рік, і новий рік, який змінюється. Да, проходить літо і наступає ця осінь, яка в нас завжди така є чітка. І, і, але Бог є з нами. Ми надіємося на нього, і, і ми віримо, і ми направляємо наші серця і наші думки. І от Христос в цьому розділі, да, в шостому, якому ми так гарно топчемося вже десь місяць ще з літа, і, але не жаліємо за це, тому що ми нікуди не спішимо. Ми вічні. Вічний дух вічного Бога є в наших серцях, і наша ціль не є прогнати Біблію за один день. Хоча є люди, які мають програму читання Біблії за рік. Я ніколи таким не займався, ніколи не ставив собі ціль прочитати Біблію за рік. Я навіть не розумів, яка, який в цьому сенс. Прочитати Біблію за рік і що <laughs> далі там? І потім що не читати її взагалі.
Спочатку читати знову.
Да, так як наїстися на рік, значить наїстися на місяць. Це неможливо. І тому нам завжди потрібне слово, нам завжди потрібен Бог. І тому Господь нас вчить оновлюватися в дусі щоранку. Нам, що милість Господня є нова кожного ранку, і кожен ранок ми встаємо і рутинно робимо ті самі речі, які ми робили завжди. Да. Ми снідаємо, ми обідаємо, ми вечеряємо, ми миємось, ми приймаємо душ, ми чистимо зуби і робимо з дня на день те саме. Так само ми з Божим Словом, да, в нас є ті самі речі, які ми робимо постійно. І це нормально, і це є добре. І от Христос в шостому розділі говорить про себе. Да, двадцять другий вірш, шостий розділ. Наступного дня той народ, що на тім боці стояв, побачив, що там іншого човна, крім того одного, що на нього ввійшли були учні його, не було. І що до човна не входив Ісус із своїми учнями, але відплили самі учні. А тим часом із Тіверіади припливли човни інші близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив був подяку. Отож, як побачили люди, що, що Ісуса та учнів його там немає, то в човни посідали самі і прибули до Капернауму і шукали Ісуса. Да. І от є цікава річ. Люди шукали Ісуса. І здавалося би, що тут поганого? Та нічого поганого немає. Люди шукають Ісуса, і це добре. Але Богові залежить на такі речі, якою є мотивація. Да? Бог не тільки любить, не то, що любить, да? Він шанує оце люди, коли люди приходять в церкву, коли їдуть на якісь там паломництва, коли роблять якісь, якісь проекти, великі речі. Його, йому це все ясно, що важливо, і, і він дає за це нагороди, і все решта, але його найбільше цікавить серце. Да. І от серце – це найважніше, на що робить акцент Господь. От чому Бог зробив спасіння по вірі? Да? Чому ми спасаємося по вірі? От здавалося б, така от цікава річ, що спасіння є по вірі. Да? І віра – це є з одного боку дар Божий, але з іншого вона є в кожному. Тому що Господь, якого ми не бачимо, якого ми не чуємо, ну, хоча окремі люди бачать, чують, більшість з нас його не бачить і не чує, да, голос чи там ще щось, ми слідуємо за ним по вірі.
Голос випускати внутрі.
Да? І от е, я от сьогодні в машині їхав, є така пісня, дівчинка співає What if God was one of us? Така пісня, ну, така, вона, вона саркастична пісня, така дуже, якби Бог був один з нас, що би він робив, як якби Бог був такий, чи він би ходив по землі такий самий, як ми. І от і вона така потім там, так, так, Бог, God is good, Бог є добрий, yeah, yeah, God is great, там, Бог є великий. І вона так саркастично співає, і, і, і так, так, Бог є великий, але Бог є добрий, да, Бог є милостивий, Бог є. І от, але ми не знаємо цього, да? <laughs> Ми ж цього не завжди знаємо. Ми, ми довіряємо, і от в цьому є і суть нашого життя, і суть стосунків з Богом, що Бог цінує віру Тому що в вірі є довіра до Нього. Да? Іншими словами, ми, не знаючи до кінця, ми довіряємо Його природі. Да? Ми довіряємо тому, що Бог є добрий, ми довіряємо тому, що Бог є лагідний, ми довіряємо тому, що Бог є за нас, ми довіряємо тому, що Бог мене любить. Ми довіряємо, що Він нам, що Він нам, нас спас. Да? Коли ми спаслися, прийняли Ісуса Христа, по великому рахунку нічого не змінилося в нашому житті. Ми жили, як живемо. Ну, ясно, що в нас є Дух Святий, ми ростемо, є якісь внутрішні зміни, але в цілому, да, в цілому якби нічого не помінялося. Але помінялося те, що ми вчимося довіряти Йому, да, довіряти, довіряти Йому своє спасіння, своє ходіння з Ним. І от люди, да, тут шукали Ісуса. І, здавалося б, така прекрасна річ, люди шукали Ісуса. Вау. Але, але е, читаємо далі. І на тім боці моря, знайшовши його, вони його таки знайшли, і сказали йому: коли ти прибув сюди, учителю? І вони так, ніби з здивуванням, коли, де, де ти взявся тут? Як ти сюди прийшов? Вони шукали його. Він, Ісус, відповів їм і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. І от Ісус їм закидає, тому що Він знає серця людей. А в попередньому розділі написано було, що Ісус не звірявся людям, не довіряв їм. А чому? Тому що Він сам знав, що є в кожній людині. Тому що в кожній людині живе гріх. Кожна людина, як написано, є брехун, тільки Бог є справедливий, кожна людина є грішна. І в людині нема чогось такого, на що би міг опертися Бог, і чим би міг благословити людину. Тільки Ісус Христос, який є в нас, Він задовільняє вимоги Отця. Тільки Христос, який є в нас, Він притягує Бога. Да? І тому, коли ми говоримо там про, часом люди кажуть про спасіння ділами, там ще щось таке, заробити щось для Бога, щось Богові там вчинити. Я скажу, більше Бога це нервує, да? Його більше це нервує. Його приваблює, його, йому подобається щирість, прозорість і відкритість. Але коли люди починають отак з ним якісь ігри грати, там: о, Ісус, ти тут, а ми тебе знайшли. А як ти, де ти взявся тут взагалі? Да? Так класно ми тебе бачили. Ісус каже, А, да, ви не тому мене шукали, що ви мене любите, да, ви не тому мене шукали, що я для вас важливий духовно, да, не тому ви мене шукали. А, ви шукали мене, бо їли ви. Да. Ну, чудо, вау, ми їли. П'ять тисяч чоловік їли хліб і наситились, вау. І вони знову його шукали, думали, що на другий день буде те саме. І він був не проти того. Але суть була заключалася в іншому, що він хотів дати цим людям набагато більше, ніж їжа, ніж питво, ніж, ніж це. Да. І проблема велика, да? З часом люди задовольняються земними матеріальними речами, навіть коли вони приходять від Бога, і задовольнившись ними, вони вже не шукають свого Творця. Да? Вони вже задоволені, достатні, їм вже нема таких якихось викликів в житті. І от <clears throat> Христос каже їм далі, сказали ж до нього вони, що ми маємо почати робити, щоб, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі. <laughs> Що, давай, Ісус, маєш якесь завдання? А ну скажи нам, що нам почати робити, щоб зробити діла Божі. І от і вони смішні, вони релігійні, вони знову покладаються не на того. От, і вони кажуть, ну Ісус, давай, дай нам якусь роботу зараз, ми, як то нормально би було, ми попрацюємо, і ти даш нам хліб наш щоденний. Ісус відповідає і сказав їм, <clears throat> оце діло Боже, оце діло Боже, яке воно є, щоб у того ви вірували, кого Він послав. І тут ми маємо ключ і розуміння цього контексту з цим, з цим, можна сказати, релігійним натовпом. Да? Христос їм говорить, оце діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав. Ви маєте вірити в нього, в Месію, в того, кого Він послав. Не ділами якимось там, не ще щось. В мене, каже, маєте вірити в того, кого Він послав. А вони відказали йому, яке ж знамено ти чиниш, що почали ми, поняли тобі віри? Що ти робиш? <laughs> І знову смішно. Ви ж їли і наситились. І що ви дурню говорите? На що ви таке говорите і Богові? Іншими словами, вони кажуть, ну а що ти, а ну зроби щось таке, а ну щоб ми тобі повірили. А що, ну, ви, а для чого ви його тоді шукали? Який смисл? Ну, от він далі каже, і вони кажуть, наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. Вау, ще Біблію процитували.
Ісус їм сказав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей із неба вам хліб дав, а мій Отець дає вам хліб, правдивий із неба. І він говорить про себе. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай нам, Господи, такого хліба завжди. Ісус відказав і сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. І от це наша най- найважніша річ. Да. Ми шукаємо Христа, да, <clears throat> як хліб життя. Ясно, <clears throat> в великій мірі нам <clears throat> повезло, що ми десь, можливо, навіть і не відрізняємося від тих людей. Да, ми такі самі. Ми теж часом можемо шукати Бога через корисні мотиви, можемо молитися заради свого блага, і це є нормально. Да? Ми, ми часом просимо в Бога речі, речі для себе, і Бог це розуміє, да? Він нам дає, і Він нас підтримує. Але, але попри це, попри це все, ми розуміємо і хочемо розуміти і знати, що Господь, Він є нашою найбільшою цінністю. І дивіться, що говорить Христос. Він каже тут про себе. Він каже: я хліб життя, я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він. Да? А хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. І от е, це неймовірна річ, яку ми маємо сьогодні в Христі. Да? Я думаю, свідчення кожного з нас, нашого життя є саме таке. Вірячи в Христа, коли я увірував в Христа, це сталося, можливо, ще в дитинстві, але я десь вже свідомо прийшов до нього у дев'яносто другому, десь році, дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому я вже був в цій церкві. Я ніколи не голодував. Навіть коли, можливо, мав фізичний недостаток в чомусь, Бог неймовірним чином завжди давав своє слово, завжди давав провадження, завжди давав обітниці і завжди давав потішення. Коли я прийшов до Христа, я ніколи не прагнув. До Христа я прагнув. Да. Всі ми прагнули чогось, чогось хотіли, да. З цього світу, чи, там, чи якихось розваг, чи якихось компаній. І, і ця спрага десь, десь, напевно, була. Але я знаю по собі, да, що коли я прийняв Христа, Бог задовольнив цю спрагу, і Бог задовольняє спрагу. Він каже в двадцять другому псалмі, І, і що Він є добрий пастир, який провадить нас на зелені пасовиська, і ми, і я не буду, я не буду спрагнути. Да? Господь мій пастир, я в недостатку не буду, я не буду прагнути. Оце от є, ми читали про багатого, який пішов в пекло, і він прагнув, да? Він прагнув справедливості, він прагнув, спрагнув води, він спрагнув якихось речей. Але Господь, Він задовольняє нашу спрагу. Да? От і спрагу має кожна людина, да, за чимось. Але коли ми довіряємо Христу, коли ми тримаємося Його, пізнаємо Його, Він насичує нас собою. Він задовольняє нашу спрагу і хлібом, і, і питвом, і, і, і задовольняє нас. Да? І от це і наше сьогодні коротке роздумування. Тримайтеся Христа, да, і приходьте до Нього. Да? От як ми говорили, почали цю проповідь, ми не можемо напитися на рік вперед. Да? Ми не можемо наїстися на місяць вперед. Це неможливо. Ми не можемо начистити зуби вранці на, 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 два, на два тижні вперед. Це нереально. Ми можемо, <laughs> це нереально. Вони скажуть, та я, як діти кажуть, та я чистив зуби вчора. Ми мусимо робити речі кожного дня. І Христос, Він є хліб нашого життя, який ми їмо щодня. І найблаженніша річ є в тому, що цього хліба в нашому житті є досить. А Христос нам дає свій коровай, свій хліб. І це тільки питання, да? І коли я приходжу, хочу їсти, хочу снідати, хочу обідати, хочу вечеряти, хочу пити. І це є Христос, який напоює спраглу душу і насичує а, спраглого духа, да, самим собою. Самим собою. Він обіцяє, да, що ми не будемо прагнути. І це неймовірно. Амінь. Амінь.